Чай поставила? Запитав Андрій, не відриваючи погляду від новин у телефоні. Поставила, сухо відповіла Олена, вкотре витираючи стіл, хоча на ньому не було жодної крихти. Вже кілька місяців вони говорили одне з одним переважно формальностями. А ще кілька років тому не могли наговоритися на кухні, в ліжку, в дорозі, усмішки, жарти, мрії. А тепер двоє людей під одним дахом, ніби квартиранти. Шлюб Олени та Андрія тривав 11 років. Вони були та парочка, всі казали, що їхнє кохання як з фільму. Познайомилися в студентській вечірці, разом готувалися до екзаменів, ночували у палатках під зірками і мріяли про дім із бузком під вікном. Дім побудували, бузок посадили, народили двох дітей, виплачували кредити, бігали по садочках, школах, лікарнях, і непомітно між «я тебе люблю» і «не забудь купити молока» з'явилася тріщина. Маленька, майже невидима, але тріщина, яка ширилась щодня. Вона хотіла уваги, тепла, а він тиші після роботи. Вона все частіше ображалась на мовчання, а він усе менше розумів, чому в неї завжди щось не так. Вечори минали в телефонах, на автоматі. Сварки виникали через дрібниці. Хтось не виніс сміття, хтось не поставив тарілку в посудомийну машину. Я втомилася бути однією вдвох. Якось зірвалася вона. А я втомився приходити додому, як на допит, відповів він. То, може, нам краще розійтися? Може. Після тих слів настала тиша. Ні гучної сварки, ні сліз, лише тиша, яка розірвала повітря, і два окремі ліжка. Першою щось відчула донька, восьмирічна Марічка. «Мамо, а чому тато завжди їсть сам? Ви посварилися? Він піде від нас?» І Олена відчула, як щось стискає її серце. Вона не мала відповіді, тільки дивилась на дитину і мовчала. Андрій у цей час сидів у машині після роботи, вмикав радіо, лише щоб не залишатися у тиші. Колега сказав якось: «Андрію, ти нормальний мужик, ну не клеїться, знайдеш собі іншу». А він тільки глянув у вікно. Де там інша? Де ще знайде ту, яка знає, яку він любить каву, де в нього болить спина, коли він нервує і як він тихо підспівує, коли миє посуд. Але як повернути те, що розсипалося між пральною машинкою, обов'язками і недосказаними словами? Вирішальною стала одна випадкова зустріч. Олена пішла в магазин і зустріла там давню знайому Лесю, яка була розлучена вже 3 роки. А та з усмішкою сказала: «Знаєш, найважче не бути самій, найважче шкодувати, що не спробувала врятувати шлюб. Я тоді чекала, що він перший що зробить, а він те, що і я, теж чекав. І тепер уже нічого не повернути». Ці слова вдарили Олені в душу. Вона не хотіла жалкувати, не хотіла, щоб діти запам'ятали її втомленим обличчям і холодними очима. Ввечері вона просто підійшла до Андрія першою, сіла навпроти і сказала: «Ми можемо ще спробувати?» Він мовчав, а потім знизав плечима. «А як? Ми ж обоє змучені, злі.
Може, почнемо з малого, просто вчитися слухати одне одного, хоч кілька хвилин на день, без докорів і без телефонів. Вони домовилися про час на двох. Діти лягли спати, вони пили чай на кухні і просто говорили. Спочатку було дивно, ніяково, але день за днем, прості розмови, дрібні спогади, смішні історії. І раптом з'явилися усмішки, очі знову почали говорити. Потім вони ходили на прогулянку удвох, як колись. А потім разом приготували вечерю. Потім Олена прислала йому в обідню перерву смішне фото. І щось змінилося, не відразу, але з'явилась надія і бажання бути поруч не за звичкою, а як свідомий вибір. Одного вечора Андрій сказав: "А я не помітив, коли перестав тебе помічати. Ти завжди була поруч, і я думав, що так буде завжди. А тепер я боюсь тебе втратити". А я, відповіла Олена, думала, що кохання – це коли все легко. А воно виявляється, коли важко, але ти вибираєш залишитися. Минуло півроку. Вони знову жили разом не ідеально, але зусилля з обох сторін стали мов клей, що заліковував тріщини. Вони знову сміялися, іноді сварилися, але вчилися миритись. Діти це відчували. Будинок знову наповнився життям. Кожна сім'я має свої бурі. Іноді здається, що шлюб тріщить по швах, але любов – це не завжди про емоції, це про вибір. Щоденний – відновлювати, працювати і говорити. Іноді достатньо просто сісти і запитати: може, ми ще раз спробуємо? Бо дуже часто не шлюб вмирає, а зникає увага. І все, що потрібно, це дати один одному трішки уваги і тепла.